Женатий, так придивіться біда.
Вистава називається «Скупий платить двічі» за виконанням, за авторством і виконанням театру «Воланцюг». Поживав і добра наживав Луїс Щедрий, місцевий банкір з невеликого селища Сен-Дені. І була у нього дружина Маргарет Щедра. І жили вони у закритій халупі та такій, що навіть бідняки носили їм харчі.
Може, це на мене похож.
Одного звичайного недільного ранку Маргарет каже:
Коханий, дозволь взяти мула, з'їздити до церкви.
Сьогодні мул відпочиває, а ти до церкви чапай пішки, йти кілометрів п'ять. Якщо поспішиш, до обіднього служіння встигнеш.
Наступного ранку
Коханий, мене лихоманить. Дай мені чотири центи, я схожу куплю ліки та на роботу. шістнадцять гектарів поля чекають.
Кохана, мене щедрим називають, бо мене погано знають. Пожуй моху і все минеться, бо довго ти щось мнешся. Время гроші, не барись. Йди до поля і нагнись.
гучний стук у двері.
Податкова служба, друже.
Заходить капітан податкової служби, а за ним громила.
Хе-хе-хе.
Здоровенний, бояться люди у селі. Крісом звуть, і він нечемний.
Ходять слухи у селі про приховані статки. І не платиш ти податки. Насправді ти не лох, просто ховаєш бабки.
Я не бабка. Схаменіться і додолу нахиліться. Тут у нас клопи, щури. Живемо ми, як скоти.
Грошей я не маю зовсім, бо щедрий я. Хоч ти штани зніміть і подивіться. Грошей не маю, хоч подивіться.
Ну, ми тоді пішли. Але повернемося. Жди.
Ой, який.
Наступного ранку на базарі Маргарет страждає, допоміг їй мох. Тепер у неї грип і сип.
Здоров, кобила, чо сумна? Подивись, яка краса.
Та сьогодні свято маю, день народження справляю, але долар на покупки і хотіла взяти козу ублюдку.
Давай я зроблю подарунок, куплю тобі козу в дарунок. Тож іди за мною, бо прикончу вже.
А тим часом у халупі Луїс ковиряється у дупі та отримує листа від таємного гостя, відкриває та читає.
Бери всі статки та йди до закинутої церкви. Будь обережний, сам приходь. І хвоста ти не приводь. Твою дружину без хвоста лишу і кину її в невідому мені отруйну ожину.
Луїс дивиться із жахом і не знає, як вчинить.
Господи.
Дочекався ночі, взяв два долара та пішов.
Що, ублюдок, ти один? І грошей приніс? Закрий звіздак і давай сюди грошу швиденько, бо будеш у нас бідненький.
Луїс два долара дістає і покірно передає. Кеп і Кріс переглянулись і загрозливо нагнулись.
Знаємо ми, що ти багач, і скупий, немов калач. Податки ти не платиш злісно. Тепер <laughs> буде у тебе халепа, звісно. Жінку ми твою вб'ємо, а тіло продамо. Останній шанс у тебе є. Неси нам справжні статки ти.
Я все приніс і більш немає сліз. Грошей нема. У мене. Давайте жінку швидко, бо в неї мій долар.
Кеп розлютився і сказав.
Чув, бевсь, не вигадуй. Давай справжні статки і все до остатка, бо будуть гайки.
Луїс засмутився, насупився, подивився він до неба і сказав.
Треба тікать.
Оце да.
Не, не хороший, да?
Забіг він до халупи, позгрібав всі статки в купу,
Та статки, статки. Мої статки, швидше, швидше.
купу на мула.
Мене мула. Ну нічого, дружина нова буде, а статки не вернуть.
Сів Луїс на мула та поїхав до моря. Сів на, пор... Сів на пором, нове життя, думки про все і вся. Та тут прозрів він різко, куди він піде без дівчиська. Зрозумів він, що любить жінку свою більше, ніж ці статки. Погнав він до руля та сказав капітану.
Розверни човна, моряче, заплачу тобі добряче.
Кинув Луїс мішок зі статками та додав.
Вір.
Капітан без зайвих слів дав револьвер, розвернув паром. Ну все, удачі, три патрони в тебе є, юначе. І знову на мула та до церкви на ура.
Господи, як страшно.
Бачить покидьків завзятих, хочуть вбити його жінку.
Капець.
Розлютився він добряче, звів курок. Бах! Замертво впав Кріс Бастрюк. Тепер не грають його м'язи. Заходить кеп і бачить труп.
Давай дуель, сука.
О, ні!
Націлились вони один на одного і ждуть. Тут почав вітер дуть. Дзвін старий, ржавий вдруг дав звук. Це є знак. І тут з двох рук відбувся постріл. Бух!
Боже, обидва.
О,
Женщини
Все
дівко.
завжди перемагають отак.
затихло.
Подлюка, ти попав в мене. Але ти мертвий, мала паскуда. Перемога в мене буде.
Двигай.
Бах!
Ой.
Е, Браво, браво.
Через рік на базарі пара з посмішкою гуляла.
Коханий, можна мені нового капелюха?
Не вигадуй, ти вже маєш капелюх і ганяєш ти не мух. Не морочь мені вух. Ліпше купим тобі будинок.
Ой, який хороший.
Браво!
Боже,
Аплодисменти!
Браво, браво, бравісімо.
як непонятно і інтересно.
Це просто неймовірно.
Дуже гарно.
Ой, Боже, яка красота.
О, дуже. Мені також дуже сподобалося.